Про співпрацю з Ізраїлем тут цікаво. Президент сказав, що була досить довга пауза, почалися перші кроки вперед. А що стало ось цим чинником, чому Ізраїль пішов на співпрацю з Україною, хоча перед цим заявляли, що начебто співпрацювати не будуть або постачати системи протиповітряної оборони не будуть, бо бояться, що вони можуть потрапити до рук Ірану.
Треба розуміти, які були запобіжники, які не давали, по суті, Ізраїлю повноцінно вступити на нашу сторону і розпочати з нами співпрацю. Справа в тому, що бази в Латакії і під Алеппо, які раніше належали російським військам, були ними передані Хамасу. Крім того, Ізраїль отримував прямі погрози від режиму Башара аль-Асада у Сирії і від іранського режиму про те, що будь-яка співпраця із Україною, будь-яка співпраця з Заходом матиме для Ізраїлю прямі наслідки. А ми знаємо, що ці режими, режими свого часу активно обстрілювали Ізраїль і, в принципі, ставили під загрозу життя його громадян. Тому до певного часу, допоки Ізраїль не провів відповідні перемовини зі Сполученими Штатами, допоки вони не отримали оновлену безпекову угоду, допоки не стало зрозуміло, яка буде позиція Заходу у випадку будь-якого загострення, Ізраїль намагався максимально уникати будь-якого залучення у цей конфлікт. Але зараз ми бачимо, що і тепер Ізраїль зрозумів, що не можна не вибрати сторону, що не можна залишитися осторонь. І навіть в контексті регіональної безпеки йому необхідно було обрати, за кого і чи проти кого він.
А от, зокрема, ця співпраця нам допоможе дійсно зараз боротися із цими дронами?
Так чи інакше допоможе, бо ми бачимо, що Ізраїль готовий наносити удари по іранським позиціям у регіоні Близького Сходу. Так, звісно, це часто не ті заводи або не ті конкретні дрони, які нам хотілося б, щоб були знищені, але так чи інакше це відволікає Іран, це змушує його ще раз задуматися про те, чи дійсно його співпраця з Р Ф вартує таких ризиків. Крім того, ізраїльська розвідка дійсно вважається навіть на Заході однією з найкращих в світі. І тому інформація, яку вони можуть надати, для нас безцінна. Крім того, все-таки ізраїльські протиповітряні і протиракетні технології, на жаль, завдяки довготривалому досвіду цієї країни у боротьбі із такими загрозами, є також одним із найбільш передових. Тому так чи інакше, але будь-яка співпраця з Ізраїлем для України в цій ситуації буде профіцитом.
А от, до речі, як росіяни і Росія відреагує на цю співпрацю? Адже ми знаємо, що для них було дуже важливо зберігати хороші відносини з Ізраїлем.
Ну, а що, в принципі, росіяни можуть зробити? По суті, вони не володіють достатнім економічним потенціалом або зв'язками економічними з Ізраїлем, щоб якимось чином надати їм економічну відповідь. Вони не володіють достатнім політичним потенціалом наразі в регіоні Близького Сходу, щоб серйозно повпливати на цю ситуацію. Тому так, ми почуємо заяви про те, що це неприйнятно. Ми знову почуємо, можливо, заяву Лаврова про те, що Ізраїль підтримує нацистський режим, як він про це казав ще декілька місяців тому. Ну то і все, мені здається, поки що Росія не має інструментів для того, щоб напряму впливати на політику Ізраїлю.
Ну, зокрема, ще про співпрацю Ірану та Росії поговоримо. Росія може консультувати Іран щодо придушення масових протестів. Про таке заявила прес-секретарка Білого дому Карін Жан-П'єр. В Ісламській Республіці тривають протести через загибель дівчини, затриманої, затриманої за нібито неправильне носіння хіджабу. Ще троє людей померли після того, як уряд розпочав придушення демонстрацій. За словами Жан-П'єр, адміністрація Джо Байдена стурбована тим, що Москва може консультувати Іран щодо методів управління протестами, спираючись на великий досвід придушення масових протестних демонстрацій. Водночас представники Білого дому поки не надали докази такої співпраці. Ну, ми знаємо, як росіяни взагалі придушують ці протести. Чи дійсно ми можемо це побачити найближчим часом і в Ірані?
На жаль, ми бачимо, що навіть на відміну від Росії, я б сказав, Іран набагато жорсткіше працює, хоча б завдяки тому, що е, їх закони і їх специфічні структури, і навіть їх контроль над інтернетом є наразі набагато більший, набагато сильніший, ніж навіть той, який існує в терористичній державі Російська Федерація. Тобто ми вже декілька тижнів отримуємо лише крихти тієї інформації, які ми можемо отримати з Ірану. Іран фактично знаходиться в повному інформаційному блекауті. Але все рівно залучення російських спеціалістів, залучення російського досвіду, ми вже бачили це в Казахстані, ми вже бачили це в Білорусі, і наскільки нам відомо, ми це бачили в дві тисячі чотирнадцятому році в Києві на Майдані Незалежності. Тому, на жаль, це єдине, в чому росіяни дійсно є професіоналами – в знищенні інших людей, в придушенні свободи слова і в придушенні демонстрацій. Тому, хоча Іран і сам має в цьому достатньо значний досвід, я не виключаю того, що він дійсно може використати в цьому допомогу Російської Федерації.
А ця допомога може заключатися в чому? Зокрема, можуть і використати якихось співробітників поліції російської, чи, можливо, можуть просто якісь правила для них дати?
Ну, насправді це може бути що завгодно. Ми знаємо, що е, в цьому плані співпраця авторитарних диктаторських режимів може виходити за будь-які адекватні рамки. Це може бути застосування російського обладнання, російських кіберспеціалістів, російських поліцейських спеціалістів, взагалі російських спецслужб як таких. Тобто, насправді, варіативність цієї співпраці, ну, абсолютно будь-яка. Тим паче, що ми і так і до кінця не знатимемо усіх її подробиць.
Ну і про маніпуляції Росією зерном. Кремлівський диктатор може використати зернову угоду як важіль впливу на саміті джі двадцять. Про це повідомляє Reuters з посиланням на поінформованого європейського дипломата. За словами Співрозмовника агентства. Він буде присутній на саміті на острові Балі, який розпочнеться п'ятнадцятого листопада. Зернова угода буде центральною темою саміту. Лідери країн джі двадцять будуть тиснути на Путіна щодо її продовження. Ймовірно, диктатор маніпулюватиме проблемою продовження угоди щодо експорту зерна з українських портів. Якщо він підтвердить свій візит, це буде перший глобальний саміт з моменту вторгнення російської армії в Україну, на якому російський президент буде присутній разом із західними лідерами, включаючи президента Джо Байдена. Ну, мені здається, що навряд чи Путін буде на цьому саміті, але навіть якщо і буде, то е, маніпуляція зерном, вона дійсно можлива зі сторони Росії.
Вона не тільки можлива, якщо навіть Путіна не буде, якщо в принципі буде хоч якийсь, хоч якась делегація, хоч якесь представництво Російської Федерації, ми цю маніпуляцію побачимо. Бо знову ж таки, як ми з вами говорили на початку щодо Ізраїлю, про те, що в Росії все менше і менше інструментів впливу, це загалом стосується російської дипломатії. Росіянам вже, по суті, нема чим відповідати. В них недостатньо засобів, в них недостатньо ресурсів, в них недостатньо важелів впливу на ситуацію, яка складається в світі. Тому так, ми будемо бачити все більше шантажу, і ядерного, і економічного, і в першу чергу шантажу зерном. Ми будемо бачити все більше ось такої псевдодипломатії зі сторони росіян. Тому присутність Путіна тут не є визначальною. Тут є визначальною те, те, що це Росія. І Росія буде робити те, що вона вміє робити, шантажувати і погрожувати.
Ну, ми чули неодноразово заяви Путіна про те, що це зерно начебто постачається в європейські країни, а не в країни Африки. А ще який може бути шантаж? Що вони просто припинять цю угоду?
Насправді шантаж буде класичний, звинуватити інших в тому, в чому, що вони самі будуть робити. Давайте з вами згадаємо, що було на перших етапах укладення цієї угоди. Росіяни казали, що українці не проводять розмінування території, яку самі ж замінували, чи насправді заміновано було воно Російську Федерацію, і що Росія, цитата, не може дати будь-яких гарантій, кінець цитати, що ці кораблі не, не підпадуть там під обстріли, не підірвуться на міні, чи щось таке не станеться. Ну, фактично, це та ж сама історія, що відбувалася із іншими порушеннями міжнародного права зі сторони Росії. Будуть звинувачені, будуть звинувачені українці, будуть звинувачені американці, румуни, болгари, хто завгодно. Умовно кажучи, через звинувачення інших росіяни викажуть те, як вони зможуть зупинити цю угоду. А це, знову ж таки, все, починаючи від простої затримки в портах або затримки суден в акваторії Чорного моря до безпосередньо фізичного знищення цих суден.
Звісно, що від росіян можна очікувати все, ми вже знаємо, як вони діють, і, в принципі, я думаю, що адекватні люди і весь цивілізований світ, він не буде сприймати і вестися на цю маніпуляцію.
Пане Олександре, ще про візит президента Німеччини. Президент Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр після візиту в Україну заявив, що все набагато страшніше, ніж він, ніж собі уявляють у Німеччині. Він згадав, що вимушений був близько двох годин провести в одному з укриттів через оголошену в країні повітряну тривогу. Німецький лідер також зазначив, що мир повинен бути справедливим. За його словами, це означає, що суверенітет, незалежність і територіальна цілісність України мають бути збережені, а також розчарував тих, хто очікує на швидке припинення війни. Штайнмаєр вважає, що Україна наразі не на тому етапі війни. До слова, під час свого візиту в Україну президент заявив, що Німеччина невдовзі передасть Україні чотири гаубиці та дві системи «Марс». Ну, реакція Німеччини нас останнім часом тільки радує, так як вони і реагують, і приїжджають, і дають нам озброєння, те, яке нам дуже необхідне. А те, що він говорить, зокрема, німцям, що насправді ситуація не така, яку як собі уявляють у Німеччині. А що уявляють у Німеччині?
Важко сказати, насправді дуже різне інформаційне поле, але загалом картина більшості німецьких видань виглядає так, що ну, ось є Україна, десь там на сході, десь там на півдні України, ну трохи атакує Росія. Так, вони іноді бомблять по іншим містам, але там нічого страшного, одне-два попадання. Тобто це найбільш такі оптимістичні погляди. Найбільш песимістичні погляди на війну, яку розв'язала Росія, це те, що Україна – це друга Сирія, що у нас нема жодного цілого будинку, вулиці стоять розбомблені, води нема по п'ятнадцять років, немає електрики взагалі. Тобто насправді видається так, що дійсно, хоча українські журналісти, експерти багато працюють над тим, щоб дати європейцям адекватну інформацію, вона не завжди складається в європейських медіа, тобто конкретно це вже питання до європейських журналістів і мас-медіа, воно не завжди складається в цілісну картинку. Тобто Україна уявляється дуже по-різному, але в більшості випадків через енергетичну кризу, через економічні проблеми, через вибори і багато інших політичних тем, українська тема вже починає забуватися. І нещодавно було дуже цікаве опитування, яке показало, що ну, близько п'ятнадцять відсотків європейців думали, що вже війна в Україні могла закінчитися. Тобто, насправді, питання в інформаційному висвітленні зі сторони європейських журналістів, воно дуже і дуже актуальне. Це те, з чим дійсно Штайнмаєр правильно на цьому наголосив, це те, з чим треба працювати.
А ось такі візити, вони зможуть якось підтримувати цю інформацію про Україну і, зокрема, можливо, навіть впливати на думку своїх громадян, бо Росія зараз дуже маніпулює тим, що начебто в Німеччині виходять люди на протести, бо в них там газова криза і все інше. А ось так, як приїхав президент і розповідає, що насправді ця війна триває в Україні, що це Росія розпочала цю війну, воно змінить ось ці думки і ось ці, можливо, вплине на ці ситуації, які відбуваються в тих країнах.
Це насправді дуже позитивний знак, і це дуже правильний крок і правильний сигнал дається європейцям, тому що, по суті, це не просто українці розказують про свої проблеми, а це дійсно людина, яка їх політик, один з їх керівників тут на місці бачить, що реально відбувається. А так чи інакше, ну, ви знаєте закони функціонування медіа. Коли політик робить заяву, ця заява найцікавіша тим медіа, які працюють в цій країні, а тим паче тим медіа, які працюють в наративі цієї партії, в якій цей політик є. Тому так чи інакше, але меседжі від самих німців, меседжі від німецьких політиків набагато оперативніше розносяться, набагато активніше обговорюються, ніж дуже часто меседжі, ну, буквально з нашої передової, меседжі від нас. Тому це дуже класне і дуже активне доповнення до тієї інформаційної роботи, яку загалом робить Україна на Захід. І тому таких візитів насправді має бути більше. Дуже добре, що вони активізувалися, і це дійсно дуже валідне і дуже правильне доповнення до нашої зовнішньої політики.
Ну і ми запрошуємо наших європейських лідерів відвідувати Україну, можна приїжджати частіше і е, ще б з подарунками краще б приїжджали. Ну, а ці подарунки ми дійсно бачимо, що вони нам надають. Сенат Польщі визнав владу Росії терористичним режимом. Верхня палата парламенту ухвалила відповідну резолюцію. Її підтримали усі присутні. Про це повідомляє прес-служба Сенату в Твіттер. Постанова також містить заклик до світової спільноти підтримати Міжнародний кримінальний суд у розслідуванні щодо осіб, винних у скоєнні злочинів в Україні. Сенат зазначив, що європейці вірили, що їм більше ніколи не загрожуватиме геноцид і військові злочини. Тим часом диктатор Путін і його апарат насильства повернулися до жорстоких практик сталінського та нацистського режимів. І саме тому Росія повинна бути переможена і позбавлена можливості загрожувати своїм сусідам, йдеться у документі. Бачимо, більшість європейських країни почали визнавати Росію терористичним режимом, але ж ми знаємо, що важіль, по суті, такий найбільший, він буде у Сполучених Штатів Америки. Від них ми очікуватимемо таких же кроків.
Розумієте, тут питання в тому, що, ну, по-перше, Сполучені Штати ще ніколи не визнавали країну терористом, визнавалися країни-спонсорки тероризму.
Угу.
Тобто, насправді, це нововведення, це така, це політичне портманто, на яке перед виборами до Конгресу я б поки не очікував. Тобто зараз Штати зайняті виборами, зараз Штати зайняті внутрішньою, внутрішньою проблематикою, і так чи інакше до середини листопада точно не варто очікувати жодних таких нововведень. По-перше. По-друге, з точки зору Сполучених Штатів, і це цілком обґрунтована думка, вони вже ввели усі можливі санкції, усі можливі обмеження, які передбачаються статусом країни-спонсорки тероризму. Тобто цей номінатив, ну, він буде номінативом, добре, але він не змінить, по суті, відношення США, бо вони і так вважають Путіна вбивцею, а його країну винною в усіх можливих злочинах. Вони і так розуміють, хто розпочав цю війну, вони і так розуміють, що відбувається. А тому, по суті, це буде просто, ну, Додатково для штатів, з точки зору штатівських експертів і політиків, це буде просто додатковий пунктик, який для реальних справ нічого не значитиме, буде скоріше бюрократичною особливістю. Тому насправді поки що ну, для нас нема жодних причин цю тему педалювати і цю тему продавлювати, витрачати на це дорогоцінний час. Бо насправді, як ми бачимо по штатам, у нас дуже багато інших питань, які нам треба оперативно вирішувати, з якими треба дійсно працювати. Наприклад, ці нові угрупування в межах Республіканської демократичної партії, в яких є певні, ну скажімо, україноскептичні думки. Тому поки що нам варто сконцентруватися на більш прагматичних речах. Тобто те, що європейські країни визнають Росію країною-терористкою, це дуже класно, це правильний сигнал, тому що, як я казав, це нововведення. Раніше в більшості законодавствах такого навіть положення не було, що можливо визнати країну терористкою, не спонсоркою тероризму, а терористкою, відповідно, режим терористичним. І це дуже добре, що це стає новою юридичною практикою. Чим більше країн це визнають, тим більш загальновживаною ця практика стане. Але якщо ми кажемо про такі, ну, складні країни, як США, а на даному етапі перед виборами вони складні, то поки що краще сконцентруватися на більш прикладних питаннях. Надалі ми завжди зможемо до цього питання повернутися.
От, до речі, ви згадали про те, що відбувається у Сполучених Штатах, і там є деякі персони, які скептично налаштовані з приводу України. Вчора ми розмовляли із британсько-російським журналістом, і він заявив, що, можливо, у Бориса Джонсона з'явиться така посада, що він буде от в Америці зараз просувати цю думку, що Україні необхідна допомога, щоб там, зокрема, звертали на це більше уваги, і ось цих розмов, що потрібно припинити допомогу, їх ставало все менше. Як ви гадаєте, чи дійсно це може бути, чи ми очікуємо на таку посаду у Бориса Джонсона?
Ну, це як один з варіантів, тим паче для політиків, які поки що мають відійти в тінь, для політиків, які поки що відмовилися від великих посад, для того, щоб відійти від попередніх скандалів. В принципі, це може бути дуже валідна посада. Скажімо так, на рівні з цим можна пророкувати пану Джонсону, можна було б, точніше, пророкувати йому посаду голови того самого фонду по відновленню України, тому що дуже багато говорили, що саме така людина, як Джонсон, потрібна на цій посаді. А можна було б говорити про те, що будь-яка інша представницька функція для Джонсона в міжнародних організаціях, які займаються відновленням або допомогою Україні, також була б е, однакового рівня представництва і важливості. Тому так чи інакше, але так, цілком можливо, що Джонсон продовжить працювати і над українським питанням, яке стало для нього одним з найбільш профіцитних політично, і продовжить працювати саме в дипломатії, бо ми знаємо, що він має доволі значний досвід в цій сфері.
Пане Олександре, вам дуже дякую за інформацію і спасибі, що ви долучилися до нашого ефіру. Я бажаю вам гарного, а головне спокійного дня. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма».